Бакота – по-справжньому райська місцина. Тут тобі і природа, і вода, і неймовірні краєвиди. Однак є у цьому місці темна сторінка, про яку теж не потрібно забувати.
Неймовірне місце, правда? Але давайте на початку розділимо все болюче та неприємне, що тут відбувалося. Я розкажу, що тут було раніше та як утворилася Бакота. Знаю, це не дуже приємна сторінка в історії, однак її треба розповісти. Готувавшись до сценарію, я натрапив на одну дуже цікаву думку. Звучить вона приблизно так. Є лише два варіанти, як можна ставитись до Бакоти. Хтось бачить місця затопленої трагедії, а хтось – куточки неймовірної краси, що створила природа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році радянська влада вирішила збудувати тут Дністровську ГЕС. Власне, для цього потрібно було затопити величезну кількість територій. Ну і Бакота потрапила під це місце, яке вибрала радянська влада для того, аби втілити свою велику мрію.
Було затоплено понад тридцять сіл, включно з Бакотою. Повністю затопили історичне місто, яке існувало ще з часів Київської Русі. Понад дві тисячі людей примусово переселили. Люди були змушені залишити свої домівки, сади, церкви та кладовища. Все, що не встигли розібрати, залишили під водою. Деякі хати і досі стоять на дні.
Також, приїжджаючи сюди, часто чуєш про скельний монастир. Його, на щастя, вдалося зберегти. Він датований ще дванадцятим століттям. Ну, йому чисто пощастило через те, що він знаходиться на високій скелі.
Монастир висічений у скелі на висоті сімдесят метрів. За легендою, його заснував учень Антонія Печерського. У ньому є келії, ніші для ікон, підземні ходи та навіть підземна церква. І все це прямо в скелі над Дністром. Тут жили монахи-відлюдники, ховались від ординців і молилися за грішників. Також поблизу досі збереглося святе джерело.
І ще одна з крутих локацій, яку обов'язково треба відвідати, називається Медова Бакота. Тут можна замовити дегустацію, що буде на ній, поки не знаю, але обов'язково поділюся враженнями.
Насправді, моя вам рекомендація: якщо плануєте їхати в Бакоту, то треба бронювати номер або готель дуже заздалегідь, оскільки ми спохватилися трішки пізніше, і за місяць часу вже не було нічого в класних та хороших місцинах, куди легше доїхати, наприклад, Гораївка, Стара Ушиця або Колодіївка. Тому в нас, на жаль, <laughs> місто під назвою Рудківці. Я не кажу, що там погано, там теж дуже красиво, але сам доїзд туди – це те ще пекло. Тому так, це теж враховуйте.
Ну а тепер перейдемо до дегустації меду. Він тут неймовірно смачний. Причому кожен вид, який ми дегустували, мав свій унікальний та неповторний смак. Ну а вся дегустація супроводжувалася чудовими історіями та цікавими фактами про те, як виробляти мед, як він виробляється саме в цьому регіоні та який з них краще споживати.
Купив і поселив свої, ну ніби поміняв там маток, свої вулики. Дивиться, що три вулики мають мед, всі решта на пасіці двадцять вуликів не мають. Він викачав той мед, дивиться знову, всі ці мають і не мають. Думає, щось він запідозрив, каже, що ж це таке? А потім взяв і посипав їх мукою зверху, ті кавказькі бджоли, бо нові. Запід... Він чув, що вони можуть красти мед. Посипав і дивиться, куди ж летить бджола. Вилетіла з вулика і залітають його вулики, оці біленькі.
Коротше, якщо полюбляєте мед, то ця локація обов'язкова для відвідування.
Ще одна крута локація на Бакоті, звичайно ж, з неймовірними краєвидами. Знаходиться вона у селищі Субіч. Ну і, звичайно, тут є один мінус. Як ви можете здогадатись, це дорога. Але краєвиди тут реально дуже круті. Тут можна піднятися на найвищу локацію, на найвищу точку, або залізти на ось такі каменюки, зробити купу крутезних фоток, ну і помилуватися неймовірним каньйоном.
Це був перший день нашої подорожі, і після такого насиченого та емоційного дня хотілося трішки розслабитись. І як же було круто, що в нашому готелі був басейн. Наступного дня довелося трішки поїздити, адже ми поїхали на водоспад Бурбун. Так-так, той самий легендарний із тіктоків та рілсів.
Українські Мальдіви, сховані джунглі або райський куточок, як тільки не називають це місце. Але справжня назва в нього все ще одна – водоспад Бурбун.
Неймовірно красиве та круте місце. Воно б залишалось таким, якби не моя ідея зробити наступне.
Отже, давайте ще трішки пару слів про те, де ми живемо і де ми, власне, перебуваємо. Ми знаходимося біля села Рудківці. Це трішки далі, аніж основні локації, де відпочивають люди, такі як Гораївці або Стара Ушиця. Адже саме туди з'їжджається основна маса туристів. От. А, проте тут не менш круто, тут впадає річка під назвою Калюс, здається, якщо я не помиляюсь. От. Тому тут теж досить круто і досить просторно. Є пляж різного виду активності, кілька ми спробували. Тому да, тут теж досить круто. Ну і як і в нову, в Стару Ушицю, перепрошую, так і в Гораївці, тут досить паршива по дорога. І десь півтори години вам треба буде їхати по ямах або дуже лютій бруківці, яка прям, ну, максимально неприємна для вашої п'ятої точки. Тому це теж враховуйте, якщо будете їхати сюди. Також ще треба згадати про те, що тут є багато місця для того, аби зупинитися в кемпі. Тут є багато локацій, де можна приїхати з наметами, розкласти їх, зробити свій міні-табір і насолоджуватися видами. Тому що коли ти а, прокидаєшся з ось таким видом, як позаду мене, то, блін, кожен ранок для тебе особливий. І це реально дуже красиво. Насправді на Бакоті є ще один унікальний вид транспорту. Це, звичайно, катери або лодки, адже без них тут нікуди. Це як засіб пересування, так і розвага для туристів. Власне, один з найпопулярніших маршрутів – це маршрут до скельного монастиря. Як ви розумієте, саме туди ми і прямуємо. Також, окрім скельного монастиря, тут є безліч цікавих історичних локацій. Одна з них позаду мене, під назвою Верхній курган та Нижній курган. Тут була знайдена унікальна пам'ятка під назвою Ідол, яка датується сьомим-шостим століттям до нашої ери. Наразі звідси її забрали та перемістили у Кам'янець-Подільський, де вона знаходиться в музеї.
Ми доплили до ще одної цікавої локації, яка називається Вовчий Яр. Це така невелика заглибина в каньйоні, куди можна заплисти на сапах, вона дуже красива. І також ще один цікавий факт – це колишнє дно Сарматського моря, яке тут було колись. До речі, ще один цікавий факт. Коли ви кажете, що були на Бакоті, це не зовсім так. Адже той момент, коли ви на Бакоті, це коли ви на воді. Ну, власне, як я зараз, тому що Бакота вже, як ми знаємо, це затоплене село. Всі інші моменти ви перебуваєте у селищах, які були поряд з нею, їм трішки більше пощастило, та вони не були затоплені. Ну що, друзі, як я і казав на початку, до Бакоти можна ставитися лише у два способи. Перший – це оплакувати її трагічну долю. Ну а другий – милуватися неймовірними краєвидами, які створила природа. І на цій фінальній ноті не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та поширювати україномовний контент друзям. Побачимось з вами в наступному місці або локації. Па-па!